Короче, театралочка тут во. Їдемо грузовою, там Вітьок ковбаси наобіцяв. То грузовою вже їдемо, поняли? Ну, геть з дровами зараз будемо міняти дрова на ковбасу. Да, ковбасу на дрова, оце театралка, оце потім наліво і там магазин. Врем'я нема, ми біжимо, рижик стоїть. Де ковбаса? Зі сторони театралки йдемо. Ось оці корольські ковбаси, нарешті. Нашли ми їх, нашли корольські ковбаси. Заходьте до Вітька в магазинчик, там стільки всього, капець, зараз покажу. Заходимо. Дровокол по ковбасу пече. По удачному зайшли, диви, скільки всякого добра. Та ти що, в морі стільки всього немає, як є в цьому магазині. Що хочеш. І окуні, і пічкури, і дівчата гарні казали, добрі. Казали, що добрі.
Що вам поважити?
Що що?
Що вам поважити?
Да.
Хотіла писати, що за неї ніхто не йде.
Ну, наобіцяв, наобіцяв. Диви, яка риба, я, блін, як я почну зараз тут все пробувати, то тут я й жити остануся. Нащо мені ті дрова, те і все. І ще й тут там магазин, коротше. Напівфабрикати, морожене, холожене. Просто не знаю, я не знаю, що сказати. Аби грошей хватило і нервів тут вистоять. Диви, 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 диви. Добрий день. І фаршики, і до фаршиків, і реберця, і. А! Просто. Ще й тушонка є. О, дякую. Саме головне, що Вітькова ковбаса обіщана. Пошуткували ми непогано, я буду кожен день, Вітьок, так шуткувати. Коротше, на следующий раз чотири палки, як хочеш.